Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні з вами будемо рахувати та приклади складати. А для цього до нас в гості завітав зайчик. Давайте спочатку згадаємо, яку цифру ми вивчили минулого разу. Так, 7. А з чого складається число 7? Дізнатись про це нам допоможуть кольорові олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 7 – це кількість предметів, яких є 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А з чого складається число 7? Число 7 – це 1 і 6. Число 7 – це 2 і 5. Число 7 – це 3 і 4. 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1. Ми згадали з вами склад числа 7. Молодці! Зайчик просить в нас допомоги. Він зі своїми братиками-зайчатками добре й смачно поїли на обід смаколиків. А ми з вами порахуємо, що ж в них було на обід та скільки смаколиків в них залишилось. А скажіть мені, як називається дія, коли ми чуємо такі слова, як з'їли, забрали, зникли? Правильно, віднімання. А який знак ми використовуємо при дії віднімання? Мінус. Це така рисочка. А що в них було на обід? Капустинок 6 кругленьких. Якою цифрою позначаємо? 6. Дві з них з'їли. Скільки з'їли капустинок? 2. Позначаємо цифрою 2. Якщо з'їли, то це дія віднімання. Ставимо знак мінус. Скільки залишилось капустинок, порахуйте. 4 капустинки. Записуємо приклад. 6 мінус 2 дорівнює. Скільки залишилось капустинок? 4. Молодці, хлопчики та дівчатка. А ще у зайчиків яблучка були. Порахуйте, скільки їх. Правильно, 7. Позначаємо цифрою 7. А 4 вони з'їли. Позначимо це якою цифрою? 4. І ставимо знак який? Мінус. Скільки яблучок залишилось?
Три яблучка. А тепер складемо та запишемо приклад. 7 мінус 4, ставимо знак дорівнює. Скільки? 3. Правильно, хлопчики та дівчатка. У зайчиків на обід були морквинки. Скільки їх, порахуйте? 5 морквинок, позначаємо цифрою 5. 3 з них з'їли. Позначимо це цифрою 3. І знову у нас дія віднімання, позначимо знаком мінус. А тепер давайте порахуємо, скільки морквинок залишилось. Так, дві морквинки. А ми з вами складемо приклад. 5 мінус 3. Ставимо знак дорівнює. Скільки залишилось морквинок? Правильно, дві морквинки. Молодці, хлопчики та дівчатка. А ще зайченята полюбляють петрушечку в пучечках. Давайте порахуємо, скільки пучечків. Так, 7. Позначаємо це цифрою 7. Цілих 6 пучечків з'їли. Якою цифрою позначаємо? 6, правильно. У нас знову яка дія? Віднімання. Ставимо знак мінус. Скільки залишилось пучечків у наших зайченят? Один пучечок. А тепер складемо приклад. 7 мінус 6. Ставимо знак дорівнює 1. Які ви молодці! Ви все правильно порахували та приклади склали. До побачення!